Це 12-та країна мрій. Мабуть, щороку країна мрій проходить за іншого міністра культури. Нинішній міністр В'ячеслав Кириленко якимось чином допоміг.
Я знаходжу порозуміння з усіма міністрами культури. Обіцяли, що будуть виділяти кошти, в тому числі кошти українські і європейські. Будемо чекати. Я думаю, врешті-решт, українська держава запрацює, вона не може не запрацювати. Просто дійсно треба час, ми чекаємо, ми вже 12 років чекаємо, ми дочекаємось.
Я переконана, що останні дві країни мрій за 12 років було проводити чи не найважче в умовах економічної кризи, в умовах війни.
Я можу привести приклад, коли ми проводили першу країну мрій, а це було при Кучмі. Приходив дядечко з такими великими залізними ножицями перерізати нам кабель, щоб зупинити країну мрій. Чи як виходили, я пам'ятаю, міліціонери як карателі і зачищали співоче поле від людей. Так що в цьому році я вважаю, що у нас дуже легко все пройшло.
Країна мрій подорожувала світом і навіть була в Росії. Як приймали країну мрій в Росії? Це було кілька років тому, ще, звичайно, до війни, до конфлікту.
Катя, ви будете сміятися, це було, причому за державний кошт російський. Приймало дуже гарно. Ну тоді ще не було такого серйозного фас на Україну. Пермі дуже, дуже симпатизували, ми 2 дні зробили серйозний фестиваль.
Ви вже виходили на сцену зі своїми синами. Чого не співають сини цього разу?
Роман поїхав в табір бойового гопаку. Він має третє місце по бойовому гопаку в Україні. А малий хлопець, ну він малий, він вже лягає спати. Я зараз з'їздив додому, прочитав казочку і от приїхав на країну мрій.
Ви віддали синів саме на бойовий гопак, не на єдиноборства, боротьбу, східні єдиноборства.
Тому що це і творче, і естетично, а ще й дуже така прагматична річ. Діти займаються і на конях їздять, і в шахи грають, і малі дівчата на гімнастику ходять. І весь час велика проблема знайти україномовного тренера. Це велика проблема в Україні, в Києві. Ну, хто україномовний, вони знають, що це велика проблема. От, а вишкіл бойового гопаку ведеться українською мовою, тому без питань.